Я хочу подякувати за ту увагу, яка є до безпосередньо Харківської там області. Наше завдання втримати, наше завдання налагодити надання медичних послуг нашому населенню, ну і, звичайно, нашим громадам, в тому числі там, де функціонують військові адміністрації, відповідно допомогти і посприяти, налагодити і відновити ті контакти з НСЗУ, які були або втрачені, да, або, звичайно, досягти того рівня надання медичних послуг, які дійсно відповідають умовам контрактування, за які НСЗУ сплачує кошти. Сьогодні засновник отримали всі абсолютно відповіді на свої, умовно кажучи, питання. Ну і, звичайно, далі там будемо працювати, щоб бути більш ефективними для людей.
Насправді, впродовж цих 2 років захоплююся стійкістю Харківщини. Безмежно вдячна за те, що ви робите для нашої країни, тримаючи, утримуючи, звільняючи, боронячи, захищаючи. Це дуже важливо, важливо для кожного українця. Національна служба здоров'я України вже в цьому році закупила послуг на 142 мільярда бюджетних коштів. Якщо говорити мовою цифр для Харківщини, це 7 мільярдів, більше 7 мільярдів бюджетних коштів, укладені договори з харківськими закладами охорони здоров'я, в яких закуплені різний спектр медичних послуг. Всі разом ми працюємо для того, щоб українці, зокрема харківчани, отримали доступну, якісну медичну послугу і безкоштовні ліки, які держава готова надавати навіть попри складний час.